Кременчук, 19 липня, новини за хвилину. А сьогодні вночі росіяни атакували Україну 30 крилатими ракетами «Калібр», Х-22 та «Онікс», а також 32 дронами. Наша ППО знищила 33 повітряних цілі. Ворог атакував зернові термінали в Одесі та Чорноморську. Є значні пошкодження. Знищено 60 тисяч тонн зерна. Президент Зеленський заявив, щоб захистити Одесу, потрібні додаткові системи ППО «Петріот». Путін вирішив не їхати на саміт до Південно-Африканської Республіки, де йому загрожує арешт. В тимчасово окупованому Криму на військовому полігоні сьогодні протягом дня триває детонація боєприпасів. НАЗК підтвердило незаконне збагачення майже на 200 мільйонів гривень у звільненого одеського військового комісара Борисова. Екс-керівник СБУ Баканов став адвокатом. Посвідчення отримав в Полтаві. Офіс генпрокурора взяв під особливий контроль розслідування екологічної катастрофи отруєння Псла. Більше новин на наших каналах в YouTube, Telegram, Facebook та Instagram. І пам'ятай, підписка і лайк.